Добрий день, діти! Рада вітати вас на уроці «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – гірські породи. Земля складається з двох тисяч різних гірських порід, хоча за ними закріпилась назва гірські, але розташовані вони скрізь, зокрема на рівнинах під шаром ґрунту. Людина здавна зацікавила, звідки посеред поля взялись валуни, що за чудернацькі скелети тварин іноді викопували із землі або знаходили відбитки невідомих рослин на гірських породах. Гірські породи – це об'єкти неживої природи. Вони знаходяться в землі на різних глибинах. Одні на поверхні, наприклад, пісок та глина. Інші на великій глибині, наприклад, граніт. Або дуже глибоко – нафта та газ. Гірські породи утворились в різних умовах, тому вони відрізняються між собою будовою, твердістю, кольором і багатьма іншими властивостями. Одні з них зустрічаються в природі у твердому стані, інші – у газоподібному та рідкому. Тверді гірські породи, розглянемо їх, це граніт, вапняк, крейда, кам'яне вугілля. Місце, де породи залягають у великій кількості, називають родовищем. Пошук родовищ гірських порід ведуть геологи за допомогою різної сучасної техніки. А геолог – це людина, яка вивчає і шукає гірські породи. Розгляньте, будь ласка, уважно зображення. Які інструменти потрібні геологу для роботи? Так, ми бачимо з вами молоток для геолога, каску для захисту голови та компас. Люди здавна використовують гірські породи для власних потреб, наприклад, для будівництва доріг, будинків, пам'ятників, мостів потрібні камінь, пісок, глина та вапно. Для того, щоб виготовити машини, потрібний чавун, сталь, алюміній, мідь. Їх виплавляють із залізної руди. Під час приготування їжі людина використовує сіль. Для підігріву води, опалення будинків використовують газ, кам'яне вугілля та торф.
Та більшість посуду виготовляють з глини. Гірські породи, які люди видобувають із глини, з глибин землі і використовують для своїх потреб, називають корисними копалинами. А зараз переглянемо з вами відео. Будьте уважні.
Доброго дня, діти! Сьогодні на уроці ми зазирнемо в комори землі, дізнаємося, що таке гірські породи, і ознайомимося з колекцією гірських порід нашого краю. Які це породи? Звідки з'явилися? Навіщо вони потрібні? Гірські породи – це тіла і речовини, з яких складається нежива природа. Гірські породи залягають під ґрунтом на різних глибинах. Вони закриті від нашого погляду. Нафта міститься глибоко під землею, а пісок і глина близько до поверхні землі. На дні морів та океанів відкладається вапняковий мул, з якого утворюється крейда. Багато гірських порід становлять велику цінність. Залізо, алюміній, мідь, олово, цинк та інші метали, що мають велике народногосподарське значення, також добувають із різних гірських порід. Як ви думаєте, чи всі породи мають користь для людини? Так, не усі. Всі гірські породи, які людина використовує для своїх потреб, називаються корисними копалинами. Чи знаєте ви, де людина використовує корисні копалини? Кам'яне вугілля, торф використовують для опалення наших квартир, нафту як пальне для машин. Природним газом створюють тепло. У нашому краї є такі гірські породи, як крейда, сіль, глина та пісок. Глина – це матеріал, що широко використовують у будівництві. Для чого використовують глину? З неї можна ліпити, будувати. Наші пращури, щоб зміцнити глину, обпалювали її. Таким чином з'явився попередник сучасної цеглини. Для чого використовують пісок? З суміші цементу, піску і гравію отримують бетон. А де використовують ці матеріали? У будівництві. З особливих сортів глини створюють фаясовий і порцеляновий посуд. Отже, різноманітні природні тіла, з яких складається земна поверхня, називають гірськими породами. Ви молодці! Ми добре попрацювали. До нових зустрічей, діти!
Розгляньте ще раз, будь ласка, уважно гірські породи. На цьому наш урок закінчено. Дякую, діти, вам за увагу. Гарного та спокійного дня. До побачення.